Сьогодні п'ятниця, робочий день, і депутати, напевно, будуть продовжувати законотворити. І на кону закон про мобілізацію, навколо якого вчора так багато точилось дискусій, але виявилося, що, е, знаєте, от, е, коментарів від депутатів було не дуже багато, і ми достеменно не знаємо, що ж там вчора в комітетах Верховної Ради домовились, тому що були і військові, і цивільні, і Арахамія сказав, що, виявляється, суспільство багато питань має. Боже, суспільство почуло з його питанням. Ну, слава Богу. Тому сьогодні будемо слідкувати за тим, що там у Верховній Раді щодо закону про мобілізацію. Це важливе питання, адже воно стосується і освіти, воно стосується і вашої роботи, і е, вашої долі, тому що ми почули в зверненні президента України новорічному або е, працюй, або служи. А тепер деякі народні депутати почали говорити про те, що або плати, або служи. І от вчора інтернетом прокотилася ідея про те, що ймовірно, що може бути якась сума, за якої е, чоловік буде мати там індульгенцію або звільнення від мобілізації. Називали суми в двісті тисяч гривень. Ну, не знаю, подивимось. Подивимось, е, що воно буде. Будемо слідкувати. Телеграм і Ютуб в шапці профілю. Підписуйтесь і будьте в актуальності подій. Я обов'язково вас проконсультую. Я є доктором наук, хто мене не знає, професором, проректором. Тому ми з вами обов'язково будемо розбирати. У нас канали аналітичні, ми не лупимо просто новин. Ми не хочемо, щоб люди жили тільки у вирі оцих новин. Знаєте, гоп, приг-скок, з п'ятки на носок, новина, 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 що було вчора, забули, що ем, буде завтра, не знаємо, не аналізуємо. Ми так не робимо. Ми збираємо людей, здатних до аналітичного, критичного мислення і які хочуть жити в реальному світі, не марафонному, не в світі фантазій. Тому що це небезпечно. Небезпечно, особливо небезпечно під час війни, коли вам потрібно приймати життєво важливі рішення. Ну, можете в коментарях зараз написати, чи готові ви заплатити двісті тисяч гривень за відстрочку від мобілізації, якщо це буде двісті тисяч гривень умовно на рік. Напишіть в коментарях і не забувайте підписуватись. Докладно про це буде в Телеграмі і в Ютубі.